Усім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. Мене звати Olena, я самостійно вивчаю німецьку мову і перебуваю поки що в Німеччині як біженка. Шукаю себе в цьому житті <laughs> і даю деякі поради щодо вивчення німецької мови, бо я не являюся вчителем німецької мови. Я такий же учень, як і усі, який шукає матеріали в просторах інтернету і вивчаюсь за всім цим матеріалом самостійно. Чи важко вчитись самостійно, я б не сказала. Просто тут все залежить від вашого характеру, напевне, від вашої свідомості, наскільки вам це потрібно. Якщо це вам потрібно, то ви будете навчатись і знайдете такі матеріали, які будуть не надто для вас важкими, зрозумілими і які більш-менш будуть приємними. Я не викладаю матеріали з вивчення німецької мови, тому що я не являюся вчителем німецької мови. Я лише обговорюю тематику вивчення і, можливо, даю деякі ті матеріали, які сама відшукала, ділюся з вами, можливо, комусь вони будуть цікаві для вивчення і пізнання. Але сьогоднішня тема більш така на роздуми, філософію, тому як кому таке не цікаво, закривайте канал, <laughs> переходьте до інших. Тут більше про відчуття, про, як це сказати, наскільки важко вивчати німецьку мову. Я це відео вирішила знімати після того, як побачила Easy German випуск, якщо не помиляюсь, 555, де питали учнів, ну, студентів, які вивчають німецьку мову, але там такі непрості студенти, ті, які знають 2, 3, 4, 5 мов. І їх питали, наскільки їм важко вивчати німецьку порівняно з іншими мовами. І там ще було цікаво про їхні способи вивчення. І чому я вирішила зняти? Тому що один з способів, навіть два, співпадають з моїми. <laughs> Тобто те, що я роблю, виходить, це не новий якийсь спосіб, не мій власний спосіб, який я думала, що це я лише так роблю, а виявилося, що багато хто так робить. Тому <laughs> дуже поширено такий спосіб вивчення. Ну, наскільки важка для вивчення німецької? По-перше, всі кажуть, саме важке в німецькій мові — це граматика. Але тут одразу кажуть ті люди, які вже іноземці 40 років живуть в тій же Німеччині, Та й навіть самі носії кажуть, що багато хто з німців, та й тих, хто дуже-дуже-дуже давно вже проживає в Німеччині, і досі ту граматику нормально ніхто не знає. Тому всю свою увагу приділяти лише граматиці, сказали, що це дурне. Вивчати то її треба потроху, але не робити на неї ставку. Тобто граматика потрібна, але, як німецькі вчителі кажуть, побільше треба спілкуватися з іншими людьми. Від цього у вас прогрес піде набагато швидше, ніж просто зосереджувати усю свою увагу лише на одній граматиці. Так як я знаходжусь десь, мій рівень знань, я колись проходила тестування А2, десь так, можливо, скоро буде вже і Б1, але я ще не певна. Граматика поки що в мене на таких початкових етапах іде, вона ніби і складна, але й ніби і не складна, якщо так роздивитися більш детально і більш ретельно. Тобто вивчати то можна. Я не знаю, як там далі буде, що там на етапах більш складного вивчення, як там далі буде все це йти. А можливо, далі там буде дуже важко, можливо, але я не певна. Бо я як лінгвіст вже подивилася наперед <laughs> загальне, про що в німецькій мові йде. Ну, я розумію складнощі, які мене ще чекають і з якими я ще зіштовхнуся. І все ж таки я граматиці приділяю десь 20% від свого вивчення матеріалу, наприклад, за один день. Чому я так роблю? Тому що коли занадто багато граматики йде одразу, то все рівно ви все не запам'ятаєте. Ну, запам'ятаєте декілька там моментів, а інше, що далі ви будете вивчати за цілий день, воно все це повилітає з голови. Ну не виходить. Ну просто це за моїми дослідженнями, за моїми спостеріганнями. Граматичний матеріал, його треба спочатку, особливо якщо це новий, його зрозуміти спочатку треба, скласти приклади, потім виписати. І цей процес, ну, не так одразу йде. І лише коли ви вже на практиці починаєте його застосовувати у своєму живому спілкуванні, тоді воно вже відкладається там в голові, і справи йдуть набагато краще. А так з граматичними матеріалами <laughs> <laughs> Занадто багато уваги я їм не намагаюсь приділяти, більше розмовному мовленню. І про це й кажуть і німецькі вчителі, що більше в розмовному мовленню приділяйте увагу, аніж тій самій граматиці. Ну, за їхньою точкою зору, але вона мені подобається, і я з цим погоджуюся. Бо якщо весь час приділяти лише граматиці і лише їй, то, по-перше, німецьку ви зненавидите, по-перше, а по-друге, воно не дасть таких результатів, як треба. Має бути комплексне вивчення, як один з студентів сказав. Комплексний підхід до матеріалів. І от один хлопець, який знає 11 мов, 11, 11, <laughs> не лише німецьку, то йому німецька була набагато простіше давалася, аніж всім іншим, але він сам з Голландії, і є мови, які подібні з німецькою. Він каже, що це голландська, шведська, вони з однієї групи там походять, і багато слів однакових є, і тобто їм легше ось лексику вчити і все інше. Єдине, що знову ж таки всі кажуть, граматично все набагато складніше. А от інший хлопець, який говорив, що порівняно з китайською, з японською або порівняно з російською, то німецька граматика не така вже й складна. <laughs> Ми усе щось порівнюємо. Порівняно з чим? Порівняно з іспанською, французькою, англійською, то складніша німецька. А в порівнянні з азіатськими мовами вже легше, не так же й все складно. <laughs> Хоча при цьому кажуть, що ті тайці, а їх досить багато в Німеччині, чому я сама дивувалася досить дивно. Я, напевно, стільки тайців, скільки тут в Німеччині більше ніде не бачила. І вони тут вивчають активно німецьку мову для життя свого, для роботи. І вчителі кажуть, що для них вивчення німецької мови іде набагато складніше, ніж іншим, бо їхня мова повністю відрізняється від німецької. Там взагалі немає нічого спільного. І для таких людей процес вивчення іде набагато повільніше, складніше, триваліше. А далі методи. Ну, про складність ми сказали, наскільки складно. Вся проблема в німецькій мові, сказали, з граматикою. Майже всі зголосилися з цим, що найважче – це граматика. Особливо з цими артиклями, тобто родами, які ніхто, всі їх вивчити досі десь тут не всі пам'ятає і плутають їх, а через це потім, коли ми відмінюємо в дативі чи акузативі, у нас виявляється купа, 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 купа різних помилок. І через це це трошки людей зупиняє до якогось прогресу, ривку, і є якісь хвилювання, переживання, а зможу чи я говорити, а чи правильно я сказав. От всі кажуть, що на це треба забути про це все, правильно, неправильно, а намагатися спілкуватися з людьми як набагато більше. І майже всі, десь 50% сказали, найкращий спосіб вивчення німецької мови – це завести багато-багато німецьких друзів і спілкуватися з ними виключно німецькою мовою. Тому якщо у вас є хлопець, дівчина, чоловік або дружина німецької мови, ви вже щасливчик, бо ви маєте усі бонуси для вивчення німецької мови. Ну, але якщо ви ще дуже комунікабельна людина і маєте дуже-дуже-дуже багато друзів німців, цей процес вивчення у вас теж буде набагато простіше, швидше і цікавіше, ніж у всіх інших. От. А далі були цікаві методи від тих, хто не дуже такий комунікабельний, сам по собі вчить, з німцями не особливо спілкується, а німецьку вчить. От досить дивний спосіб, найдивніший спосіб я почула від одного араба. Він сказав, що всі слова, які він нові вивчає в німецькій мові, він проговорює перед собою, перед дзеркалом. Сказав, що так набагато ефективніше вчити слова, аніж коли ти це робиш без дзеркала. Треба перевірити, <laughs> наскільки це ефективно. Про такий спосіб я вчу, ну, вперше. Ні від кого ще не чула про такий спосіб. Інший спосіб, ну, розповсюджений, яким і я, звичайно, користуюся. Абсолютно будь-який лінгвіст вам скаже: багато слухати, багато писати, багато читати, багато дивитись там відеоматеріалів німецькою мовою, навіть якщо ви нічого не розумієте, все рівно ви все це дивитесь, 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 все рівно ідея пасивне вивчення німецької мови, навіть якщо вам здається, що це взагалі ніяк не впливає на ваше вивчення. Впливає ще як. Але це ви зрозумієте трохи пізніше з часом. Другий метод, вже такий, як я користуюся в своєму житті. І я думала, що лише я так користуюся, але виявилося, що ні. Це один американський товариш, студент, який вивчає німецьку мову, і він сказав, що для нього найкращий метод – це перед тим, як іти до лікаря, ну, або до будь-кого на якийсь термін, то він попередньо записує усю лексику, яка йому знадобиться для цієї зустрічі. Він її прописує, в голові повторює, вивчає і вже підготовлений, знаючи ці слова і вирази, які, скорше всього, треба йому буде сказати, і, скорше всього, які він буде вже очікувати від співбесідника свого, що він буде йому відповідати, все це записати і в голові трошки собі намагатися більшу кількість все це запам'ятати, і вже таки підготовлений іти на ту чи іншу зустріч з цим матеріалом. Цим способом я постійно користуюся тут, в Німеччині, і можу сказати, що він діє на 100%.
Бо якщо я йду в якусь установу, у мене є якісь питання, я вже знаю, що саме мені потрібно вирішити, і я знаю більш-менш, яка лексика буде використовуватися. Навряд там будуть занадто нові слова, але якщо ви і будуть нові, то ви по контексту все рівно під час спілкування зрозумієте, що від вас хочуть і що вам рекомендують. Ну, цей спосіб, я їм користуюсь постійно в усіх мовах, незалежно німецька це чи якась інша мова. Ну, виявляється, що не тільки я таким користуюся способом. <laughs> Багато хто його знає і застосовує. А от перед дзеркалом проговорювати це досить таке цікаво. Цікаво було ще узнати про те, що багато людей, студентів кажуть, що досягли вже рівня B1, B2, ніби мають вже вільно спілкуватися в житті, але не можуть, мають цей мовний бар'єр, і цей мовний бар'єр з ними і повсюду, і вони ніяк не можуть від нього позбавитись. І от позбавляються вони лише тоді, коли заводять якихось німецьких товаришів або співбесідників. І тут, напевне, головне, як позбутися бар'єру. Просто я бар'єру взагалі мовного будь-якого, ну, мовного бар'єру позбулася ще в інститутські роки. Він у мене був всі 4 роки зі мною, а на п'ятий рік, коли вже закінчувала навчання, просто мене познайомили з одним іноземцем, з яким я товаришувала. І під час спілкування з ним я позбулася мовного бар'єру, і я зрозуміла, що таке мовний бар'єр, куди він зникає, як він з'являється. Це дуже розповсюджено, цим страждають майже будь-який студент будь-якого лінгвістичного університету. Тобто ти багато-багато знаєш, у тебе є багато-багато пасивних знань, в голові дуже-дуже багато матеріалів ти тримаєш, але ти не можеш їх використовувати. Є якась така зажатість отут в горлі і в думках, і весь час ти боїшся зробити помилку, а боїшся подумати, що вони скажуть, і подумають вони, і т.д. і т.п. От коли від цього ви позбуваєтесь, а що вони подумають і що це буде, і взагалі просто будете спробувати спілкуватись кожен раз. Один раз не вийшло, другий раз не вийшло, третій раз не вийшло. З 10-го разу вийде. І почнеться розуміння деякого матеріалу. І порада на останок особисто від мене. Починайте вивчати мову самостійно в Німеччині. Ну, хто знаходиться в таких умовах, як я не так давно сюди приїхала, бо на курси мені чекати ще дуже довго. Я узнала Тобто тест має бути в листопаді, в кінці листопада лише. І після цього тесту мають визначити мій рівень знань і відправити на курс. Ну, весь час це просто сидіти і дивитись на небо голубе, блакитне, верніше, то від цього зиску буде мало. Тому, якщо ви знаходитесь особливо в таких умовах, як я, тобто дуже довго чекати на курси мовні, на все таке інше, то я вам рекомендую займатися вивченням самостійно. Крім того, коли ти самостійно, ти сам вибираєш темп навчання, чи швидко ви вивчаєте матеріал, чи досить повільно, в які дні, за яких умов, що саме вивчати. Бо сьогодні я прокинулася, хочу, наприклад, вивчати, не знаю, наприклад, природу. А на курсах мені кажуть: ні-ні-ні, <laughs> вивчаємо всі один і той самий матеріал. Тобто ви сам собі господар, вибираєте ті матеріали, які вам особисто цікаві, вивчаєте їх і розширюєте свій горизонт знань, об'єм своїх знань. Сподіваюсь, що ця розмова вам була корисна і, можливо, ви для себе щось цікаве пізнали. <laughs> Дякую за вашу увагу. Бувайте!